І зараз Дмитро Лиховій, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, з нами в ефірі. Слава Україні! Вітаємо вас.
Доброго здоров'я, героям слава!
Отже, у нас минулого тижня ви позначили цілі росіян після захоплення Авдіївки. Це Новомихайлівка, Георгіївка, Побєда, Красногорівка на Новопавлівському напрямку Донецької області. Власне, яка зараз там ситуація?
Якщо говорити зараз, це сьогоднішня доба, то з початку сьогоднішньої доби понеділка ворог почав проводити дещо активніші, ніж завжди, дії саме на напрямку населеного пункту Новомихайлівка, це Новопавлівський напрямок, а також на так званому Времіївському виступі, це села Урожайне і Старомайорське, це ще один виступ, на якому території були деокуповані в ході українського наступального, української наступальної операції влітку минулого року. Там противник підтягнув деякі резерви, зокрема, що стосується Новопавлівського напрямку, туди прибув новий з іншого напрямку, щоправда, танковий полк, і противник хоче таки наступати і посилювати тиск на села Новомихайлівка, Георгіївка в районі міста Красногорівка, от в тому районі. Але що стосується саме сьогоднішньої доби, то протягом цього дня втрат позицій не допущено, успіху противник не мав. Якщо ми говоримо про вчорашній день, то це ще один день, коли в операційній зоні оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія кількість бойових зіткнень становить більше, ніж дві третини всіх боїв по всій лінії фронту в Україні. Вчора їх було сорок п'ять. Крім того, противник завдав двадцять п'ять авіаційних ударів, три ракетні удари, вчинив тисячу п'ятдесят три обстріли і дев'яносто ударів дронами «Камікадзе». На Новопавлівському напрямку зафіксовано двадцять п'ять спроб штурмових дій, на Авдіївському сімнадцять, на Оріхівському три. Тобто найбільш гарячим залишаються, як і раніше, Новопавлівський і Авдіївський напрямки. При цьому е, лінія бойового зіткнення є динамічною, е, деякі позиції е, змінюють своє, ну, можна сказати, свого власника, тому що от завчора одна позиція була втрачена, але дві позиції було відновлено. Тобто крок назад, два кроки вперед – це по деяких відрізках на Донеччині. І чим більше ворог наступає, тим більше він зазнає втрат. Так, за минулу добу загальні втрати росіян склали в усій операційній зоні ОСУВ Таврія в живій силі триста дев'яносто дві особи, це вбитими і пораненими, у військовій техніці та озброєнні сорок сім одиниць, це один танк, десять бойових бронемашин, вісім артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один протитанковий ракетний комплекс, два засоби П П О, двадцять один автомобіль та три одиниці спецтехніки. Крім того, нейтралізовано або збито триста п'ятдесят два Б П Л А росіян, знищено чотири склади боєприпасів та уражено ще три важливі об'єкти противника – це командний пункт і бліндажі. Щодо конкретних знищених зразків російської техніки, то можу сказати, що влучною роботою ракетних військ ОСУВ «Таврія» на Запорізькому напрямку знищено зенітно-ракетний комплекс «Бук М два», рідкісний російський комплекс радіоелектронної боротьби «Палантін-К», а також ще одна станція РЕБ радіоелектронної боротьби «Леєр». Тобто в останні кілька днів ми е, маємо чим похвалитися в боротьбі з російським РЕБом, уже не одна станція знищена. Крім того, Ер Ес Зе Ве Б М двадцять один «Град» було знищено на Донеччині.
Зараз звертаємо увагу наших глядачів на мапу повітряних тривог. Вона в полівікні. Показуємо зараз більш розширено загроза застосування балістичного озброєння з північно-східного напрямку в областях, де оголошена повітряна тривога. Інформують повітряні сили Збройних сил України. Перебувайте в укриттях. Пане Дмитре, а до вас питання щодо Оріховського відтінку і росіян поблизу Вербового і Роботиного. Так, чому так важливо їм власне повернути контроль над цими населеними пунктами? Чому вони активізувалися саме тут?
Там ще є населений пункт, який вчора додався, крім Вербового, Новодарівка.
Угу, так.
Ну, ймовірно, це перед ними стоїть політичне завдання до якихось термінів деокупувати території, які були, тобто <laughs> захопити території, перепрошую, які були деокуповані українськими військами минулого року. В принципі, вже є певні дані, що росіяни хотіли реалізувати цей свій план до президентських виборів, які у них призначені, так звані вибори на шістнадцяте березня. Однак вже зараз видно, що противник і втретє під час третього цього нахрапу видих, видихався, і цей план їм реалізувати не вдасться, тому що ну, зараз атаки знову противника мають локальний характер. Це невеликі штурмові групи, які не мають успіху, які в районі того самого села Роботине поступово знищуються. Але що стосується Запорізького напрямку і саме цього відрізку фронту, можу сказати ще таку інформацію, яка ну така трохи, можна сказати, непокоїть. Це росіяни дедалі частіше застосовують боєприпаси з отруйною речовиною. І якщо порахувати цю статистику за весь попередній тиждень, з понеділка до неділі, було зафіксовано близько шістдесяти скидів гранат з отруйною речовиною Сльозогінної дії, переважно це хлорпікрин або щось подібне. І ось за вчорашню добу, тільки за добу, за одну добу неділі було дев'ять таких скидів, майже всі вони на Запорізькому напрямку, саме в цьому районі. І ну, це свідчення того, що коли ворог не може домогтися виконання своїх задач в звичайний спосіб, звичайною артилерією, авіацією, еф пі ві-дронами, вони вдаються вже до якихось зброї останньої надії. Це хімічні речовини, отруйні речовини, коли вони хочуть просто, ну, ось таким чином викурити наших військових з окопів.
Угу.
Доводиться застосовувати засоби індивідуального захисту і, звичайно, доводиться боротися з російськими дронами, які беруть участь у цих скидах.
Так, ну дійсно, як сказав Юрій Федоренко у нашому ефірі, з е, з Ахіллесу не використовують хіба що ядерну зброю з усіх видів озброєння. Окупанти зараз, бачимо, діють по всій лінії фронту. Дякуємо вам за надану інформацію, пане Дмитре. Дмитро Лиховій, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами наживо.